Шалом, це Славко, в чому сенс оцього куража? Дешевого, в принципі, і всім вже набридлого. Йдеться за 4 області. Завдання Трампа є схилити Україну на вимоги Путіна, на те, щоб віддали 4 області. І він це робить своїми обіцянками, підняттям ейфорії, потім відкатом назад, як ви розумієте. Дасть він, не дасть, коли, все це не має значення. Він хоче одного, він хоче, щоб ми віддали 4 області. Це його зобов'язання перед Путіним. І він хоче його, сподівається його виконати. Ясно, що просто ця уже не те, щоб руда фарбована мавпа, ніколи не мала справами з українцями. Він звик до всяких людішек, розумієте? До всякої потолочі, яка грає всякі бізнесові ігри. Він ніколи не мав справу з нашими кидалами. І я скажу, що наші кидали проти понтів Путіна – це ніщо. Ми можемо поміняти кого завгодно. Розумієте, це от справжній поєдинок. Справжній поєдинок ведеться не між Путіним і Трампом. Справжній поєдинок ведеться між Трампом і українством. Розумієте? От він хоче здолати українство. Українство комусь виглядає несимпатичним, ви весь час хочете, щоб у нас не крали, щоб у нас не здобували. Нахер тоді така Україна? Ехайте вон куда-нибудь і горбатьтесь там. А тут ми будемо жити так, як звикли, і ніякий Трамп нам не завадить. В крайньому разі у нас є Путін. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я роблю ще одну прекрасну хімерну фіночку з дизайнерським руків'ям. Щоб не вона, я б з глузду з'їхав би, якби не внутрішня реальність. Повірте мені і вам раджу.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні. И всем спасибо, кто донатит.